Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри! Господь Ісус Христос, проповідуючи Євангелія Царства, дуже часто супроводжував свою проповідь різними чудесами. Слово Боже нам оповідає про багато чудес уздоровлення, котрі були звершені Спасителем, і сьогодні, у четверту неділю після свята П'ятидесятниці, Євангелія від Матфея оповідає нам про одне із таких чудес. Одного разу, коли Ісус увійшов до Капернаума, підійшов до нього сотник і благав його: «Слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає». І говорить йому Ісус: «Я прийду і зцілю його». Сотник же у відповідь сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій. Бо і я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному «іди» і йде, і другому «прийди» і приходить, і слузі моєму зроби це і зробить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: «Істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному. А сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як ти вірував, нехай буде тобі». І одужав слуга його у ту ж мить. Історія із капернаумським сотником ще раз нагадує нам про важливість міцної та непохитної віри у Бога. Христос ставить у приклад цього чоловіка, говорячи: «Навіть серед Ізраїля я не знайшов такої віри». У чому ж проявилася віра сотника? Насамперед у тому, що він, будучи язичником, маючи військовий чин, владу та римське громадянство, приходить із смиренням до Ісуса з Назарета просити допомоги з вірою, що Ісус є Сином Божим, котрий має владу оздоровити навіть одним словом. Сотник, будучи воєначальником, керівником, маючи у підпорядкуванні воїнів, приходить особисто просити за свого слугу. Він має настільки міцну віру, що говорить: «Я недостойний, щоб ти, Господи, увійшов до мого дому, але промов тільки слово, і одужає слуга мій. Бо я теж маю слуг і маю владу, і коли наказую своїм слугам, то вони виконують». Маючи помічників, цей чоловік міг би з легкістю послати за Христом одного із своїх слуг, але він настільки переймається долею хворого, що сам іде просити зцілення в Ісуса.
Ось що відбувається, коли діла людини свідчать краще за її слова. Цей сотник, будучи язичником, раніше невіруючим, своїм вчинком виконав заповідь любові до ближніх. Ми часто, слухаючи євангельські розповіді, чуємо, як Христос запитував, коли до нього зверталися люди з проханням про оздоровлення: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» І після зцілень говорив: «Віра твоя спасла тебе». Але це стосувалося юдеїв, а тут римський сотник, язичник, який наважується прийти і благати, а водночас визнає себе недостойним, щоб Ісус увійшов до його дому. І він також отримує бажане, тому що довірився та повірив Богу. З цього ми можемо зробити висновок, наскільки є важливою віра у житті кожної людини. Без віри догодити Богові неможливо, говорить апостол Павло у посланні до євреїв. Бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, Він дає винагороду. Що ж таке віра? Той же апостол Павло пояснює, віра є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Тобто впевненість у тому, що невидиме існує і здійсниться очікуване нами. Про віру дуже мудро написав преподобний Ісаак Сирін. Бог дав нам віру для осягнення духовних таємниць, які вищі за знання і яких не відчувають ні тілесні почуття, ні мудра сила розуму. І справді, віра є здатністю нашої душі, котра відповідає за богопізнання, оскільки пізнавати невидимого Бога ми можемо лише вірою. Справжня віра проявляється у визнанні того, що наше життя і все, що є у ньому, залежить від Бога. Тому віра надихає нас, примножує у житті добро, коли ми будуємо його відповідно до Божих заповідей, як радить нам Господь. Вірувати означає наповнити своє життя постійною присутністю Ісуса Христа. А це стається тоді, коли ми дотримуємося вчення Христового, підтримуємо з Ним постійний духовний зв'язок через молитву та святі таїнства Церкви. Таке правильне розуміння віри Христос виразив словами: «Не кожен, хто говорить мені, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного». Сьогоднішній євангельський уривок демонструє також силу молитви за ближніх. Хворий слуга був зціленим Христом на прохання і по вірі його господаря. Христос не питає сотника, чи твій слуга так само вірує в мене, як і ти, або чи має він подібне смирення. Спаситель зцілює хворого по вірі того, хто просив за нього, показуючи цим, що і віра, і молитва однієї людини може допомогти іншій. Не лише віра та любов проявляються до ближніх у сотника, а також і інша важлива християнська риса, а саме усвідомлення своєї недостойності перед Богом.
Приклад сотника вчить, що істинно віруючі бачать власні недосконалості та визнають себе недостойними в очах Божих. В той час, говорить святитель Августин Блаженний, коли сотник вважав себе недостойним прийняти Господа у своєму домі, він став достойнішим, тому що Ісус Христос увійшов не під покрівлю його дому, а в саме його серце. Усвідомлення власної недостойності дає нам відчуття реальності, коли ми об'єктивно оцінюємо свій духовний стан та бачимо власні гріхи. Але чи часто ми визнаємо себе негідними перед Богом, коли звертаємося до Нього зі своїми проханнями? Навпаки, людина зазвичай хоче вважати себе кращою, ніж є насправді. Мудрий бачить життя таким, яким воно є, а не таким, як би цього хотілося. Мудрець завжди лишається чесним із самим собою, бачачи власні можливості та недоліки. Сотник дивиться на себе очима віри і, усвідомлюючи власну гріховність, бачить свій реальний стан, а тому отримує винагороду за своє прохання. Його слуга стає здоровим. Отримавши бажане від Христа, цей сотник став прообразом всього язичницького світу, який у майбутньому прийняв євангельське вчення, проповідуване апостолами. Господь сказав: «Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу та заходу і возляжуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному», пророкуючи таким чином, що не лише юдеї будуть дітьми Божими, але і всі люди, котрі приймуть у своє серце Христове благовістя. Так і сталося. Апостоли пішли проповідувати всім народам, і християнство поширилося на весь світ для того, щоб ми всі також мали надію на Боже милосердя. Ми, сучасні християни, є новозавітним, Богом вибраним народом, покликаним осягнути Царство Боже. Господь сьогодні дає нам приклад для наслідування, вказуючи на такі чесноти римського сотника, як віра, смирення та співчутливість до ближніх, і закликає нас бути подібними у цих чеснотах. Щоби людина, яка називає себе християнином, усвідомлювала, якою вона насправді є перед Богом. Тому разом із сотником смиренно благаймо: Господи, ми недостойні, щоб Ти увійшов під покрівлю душ наших, але промов тільки слово, і видужують душі наші. Амінь.